2014 рік увійде в історію як найдраматичніший за часи незалежності України. Ще рік тому у вжитку українців не було таких словосполучень, як Небесна Сотня, анексія Криму, війна на Сході. Усі ці події наклали свій відбиток на життя кожної територіальної громади. Не стала винятком і Житомирщина. На цьому, підбиваючи підсумки року, акцентував увагу голова обласної ради Віталій Француз. Чи не головним стало те, що область вдалося втримати на плаву. Працювали підприємства і установи, люди отримували заробітні плати.
Зміни тільки почалися. Рік був надто важкий, але я ж кажу, що навіть при цьому вдалося, що функціонувала область, функціонували ті всі підприємства, установи, саме головне інтернатні заклади, ті, які перебувають під опікою місцевих бюджетів і обласної ради, ну і вся інфраструктура.
Протягом минулого року на рівні області доводилося робити те, що, здавалось би, є компетенцією держави. Через низку причин під загрозою зриву було виконання деяких важливих для простих жителів програм.
Позитив і в тому, що ми змогли, скажімо, вирішувати оті гарячі питання і закривати фінансово ті питання, які не змогла закрити держава. Я маю на увазі і те, що, ви знаєте, Міністерство охорони здоров'я як провело тендери на закупівлю ліків для тих категорій, які без них не можуть жити. І ми виручали навіть в розріз закону із своїх бюджетних коштів ми закривали ці питання.
У минулому році зазнали певних переформатувань і принципи роботи Житомирської обласної ради. У першу чергу мова йде про активність депутатів та їхнє ставлення до розгляду питань та, відповідно, прийняття рішень.
Я б сказав так, що із тих подій загальні, які були у всій державі, безперечно, вони стосувалися всіх, в тому числі і Житомирської обласної ради. Якщо говорити за позитив, то слід відмітити, що депутатський корпус працював більш інтенсивно. Якщо закон говорить, що обласна рада проводить сесії не рідше раз в квартал, і так планується бюджет, тому що проводити сесії – це також затратна частина, множення документів, засідання, значить, комісії і так далі, і так далі, то у нас Кожен місяць, якщо подивитися, відбувалась сесія, на якій розглядалось, у нас жодної сесії не було, де б розглядалось там одне, два, три питання. Це було 30, 40, 50 питань і так далі. Але позитив в тому, що ці питання розглядалися відкрито, в присутності громадськості. Представники громадськості, які хотіли отримати слово, вони його отримували і давали свою оцінку і тим питанням, які розглядались, і діям депутатів, і могли донести. Тобто депутати вже в цьому році працювали гласно, і пам'ятаємо, що лише в цьому році в обласній раді вдалося прийняти рішення про поіменне голосування. Тобто так, як і має бути. Бо це нонсенс, коли депутат, а тим більше який обраний на мажоритарній основі, ховався за тією кнопкою, і його виборець не знав, як він голосує, а він виборцю і не міг пояснити, чому так або не так.
Процес реформування держави голова Житомирської обласної ради називає невідворотнім. І країна або використає свій шанс, або ж надовго застрягне в стані невизначеності та потрясінь.
Ви розумієте, от є такий вираз, хоч мені він не зовсім подобається, ми приречені, що ми повинні зробити зміни. І якщо ці зміни не будуть зроблені, я навіть не хочу, значить, говорити далі. Україна отримала історичний шанс. Погано, що такою ціною, ціною людських життів, погано, що і сьогодні продовжуються, значить, ті військові дії, де гинуть люди, але зараз є шанс змінити. Не просто це буде проходити. І вчора в Кабінеті міністрів ми саме за це вели із моїм колегою, ми були запрошені вдвох, ще мій колега із Чернігівщини, де ми мали розмову по і бюджету, і по тих змінах, які надвигаються, тому що ми просили такої зустрічі, ми вимагали і вимагаємо зустріч з першими особами по одній причині. Тому що в нас закрадується такий сумнів, чи хочуть робити, чи хочуть децентралізувати владу. Тому що поки ми чуємо за децентралізацію бюджетів, а на наш погляд, спочатку хочуть поставити віз, а потім думати, значить, кого в нього запрягати. Децентралізація бюджетів, вона має бути пов'язана із децентралізацією влади. Тому і нові обличчя, і вимоги суспільства, і виклики часу, і вимоги світової спільноти, вони говорять за одне. Зараз, і я вчора про це сказав в Кабінеті міністрів, знаєте, що я маю на увазі, що я сказав? Десь місяців півтора-два назад була міжнародна конференція в Києві, яка Була присвячена децентралізації, питанням децентралізації влади, адміністративної реформи, як це відбувалося в інших країнах світу. На цій науково-практичній конференції було присутні представники 17 країн світу. І були вони представлені міністрами, бо в деяких країнах є міністри, які відповідають за місцеве самоврядування, вони по-різному називаються. Так от, там така пройшла, знаєте, як казати, оцією червоною ниткою, що проходило, то пройшло те, що кожна країна отримує шанс, значить, ну, наступає такий період, в силу тих чи інших обставин, коли відкривається вікно, як вони сказали, для проведення реформ. І от якщо що вспіли зробити в цей час, коли привідкрилось вікно, то і є. І навіть Польща сусідня, на яку ми посилаємося і беремо звідти досвід, її представники казали, що ми не вспіли зробити все по об'єднанню громад, по, значить, інших питаннях, бо вікно то закрилось. Так от я вчора сказав, що в мене таке враження, що в нас вікно, яке відкрилось, воно починає вже призакриватися. І якщо ми далі будемо тільки говорити, значить, а не йти по шляху реформ, то я б не хотів говорити за наслідки. Є час, коли, знаєте, кажуть, розкидувати каміння, але вже прийшов час збирати.
Після прийняття державного бюджету на початку року мають бути затверджені і місцеві кошториси. Зважаючи на економічну ситуацію у державі, в обласній раді обіцяють розробити оптимальний бюджет, детально зваживши усі позиції.
Дуже багато питань. Тому уже не буде такого, як в минулі роки, коли збирали депутатський корпус, збирали відповідні фракції, ви знаєте, яка фракція нараховувала 47 чоловік в обласній раді. І без всякого обговорення, значить, команда поступала з Києва, піднімали необхідних 57 і більше рук і приймали бюджет. Сьогодні, коли держава прийме бюджет, ми будемо надто уважно розглядати, зводити, збалансовувати, збирати комісії, значить, наскільки б це часу не пішло. Але сьогодні і, ви знаєте, і представники громадськості хочуть знати і розуміти, і ми хочемо знати і розуміти, що буде.
Наступного року в Україні мають відбутися місцеві вибори. Але чи забезпечать вони запит суспільства на зміни без відповідних змін у законодавстві, питання й досі відкрите.
Ви знаєте, що стосується місцевих виборів. От, можливо, в когось їх треба проводити.
От я, як депутат, як голова обласної ради, стою на тому, що місцеві вибори треба проводити. Мало того, недавно збиралася асоціація голів обласних і районних рад, і ми прийняли рішення, одноголосно проголосували, що ми виступаємо за проведення виборів, в тому числі і дочасних виборів, але на новій законодавчій базі. Повірте, справа не в тому, буде в тому кріслі сидіти Віталій Йосипович, чи Іван Григорович, чи Галина Віталіївна. Значить, не в тому справа. Суспільство виступало, і навіть ті події, які сьогодні трагічні відбуваються на Сході, значить, із-за чого? Що реальна влада і повноваження були лише в Києві. І владні, і фінансові всі були там. Громади хочуть самі вирішувати, чи їм із тих коштів, які є, огороджувати кладовище, чи їм ремонтувати цю частину дороги, а не їздити в Київ і випрашувати. Тому виникає запитання, на якій законодавчій базі проводити вибори. Якщо проводити по-старому, це означає, що ніякої децентралізації влади не буде. Значить, а які ж тоді зміни очікувати? Знову, якщо говорити, от, за що виступають мої колеги із областей Дніпропетровської, Запорізької, значить, отих східних, тільки на мажоритарній основі проводити. Я, наприклад, в 12 разів пересвідчився, що так, якщо це сільська місцевість, скажіть, будь ласка, яка там може бути система виборів? Але якщо вона ідуть далі, значить, це корупційна складова. Це корупційна складова. Я розумію, що є ті, які беруть, але є і ті, які дають. Дозволить собі купувати виборця той, в кого є кошти. Тому є питання. Позавчора відбулося засідання Комітету Верховної Ради з питань державного будівництва, де розглядалось питання проведення дочасних виборів міських, сільських голів, там, де їх немає. Комітет прийняв рішення, що в рік, тому що чергові вибори, от щоб ще зрозуміли одне, ми ж всі хочемо і говоримо, що треба жити по закону. Ну так має бути, тоді буде всім легше. Є лише одна підстава для проведення дочасних місцевих виборів – це зміни в Конституції.
Іншого немає. Немає коаліцій в місцевих радах, немає, значить, якщо за 30 днів не створено, ну так як в Верховній Раді, інших підстав Конституція не дає. Тому от сесія іде, а зміни в Конституцію готуються. Ми вчора також задавали це запитання. Тому що навіть той проект, який подавався, він не розглядався, а значить і складанням повноважень старої ради він відійшов. Тепер по-новому треба подавати, по-новому треба створювати. Тому от той комітет прийняв рішення про недоцільність проведення до виборів. Там, де немає мерів, там є секретарі, хай виконують. Але коли держава бідна, коли забирає пільги і компенсації, витрачати такі шалені кошти – це просто недопустимо.
Загалом у Житомирській області свої обов'язки виконують понад 11 тисяч депутатів. Кожен з них свій статус вибраної особи отримував з власної волі. Усіх своїх колег Віталій Француз закликає просто робити свою роботу, не бути депутатом лише заради депутатського статусу.
Я би порадив і своїм колегам, і ті, хто думають або планують бути депутатами різних рівнів. Ті, які сьогодні працюють. Ніхто нікого не заставляв іти в депутати. Всі ми йшли добровільно і добровільно писали заяву. Тому, ну так, на жаль, завжди складається, що в останній рік каденції дехто забуває про свої депутатські обов'язки, не ходить на комісії, не ходить на сесії. Тому я звертаюсь до тих колег, шановні, ті особливо, які обрані по списках. Якщо ви не маєте змоги виконувати свої повноваження в раді любого рівня, значить, є вихід із цієї ситуації. Подайте заяву в відповідну раду, і на ваше місце прийде інший, який по списку, який ще хоче працювати і буде працювати. А ті, які працюють, витримки, здоров'я, тому що наступний рік буде надто складним. І от ті питання, які ми говорили по бюджету, сьогодні багато перекладається на плечі якраз депутатського корпусу і місцевих органів самоврядування, і місцевих органів влади. А ті, які збираються йти, значить, то вибори ж будуть в наступному році, я надіюсь, по-любому. Ті, які збираються йти, то хай вони, знаєте, взвішують, чи вони готові додаткову нести нагрузку, неоплачувану, тому що зовсім інша країна і дехто собі думає, мене до сих пір час від часу запитують, яку заробітну плату отримують депутати.
Значить, в Верховній Раді вже заробітна плата 6 тисяч, а починаючи з обласної і до сільської, взагалі не існує у депутатів, значить, такої плати. Є тільки обов'язки, є додаткова нагрузка. І, як правило, до депутата більшість людей, які звертаються ну, по своїх питаннях, це питання одне – надати матеріальну, а тим паче фінансову допомогу. Тому хай думають, і якщо вони вже вирішили це і йдуть, то працюють. Не числяться, а працюють. А то, на жаль, є депутати, які як розподіляти матеріальну допомогу, то вони по документах проходять. Як працювати в комісіях на окрузі і на сесії, то їх чомусь немає. І це також питання до законодавців. Там уже немало наших колег, які були депутатами ще недавно рад усіх рівнів, вони повинні і це законодавчо врегулювати, тому що сьогодні депутат, який навіть знаходиться уже роками за межами країни, ми не можемо його виключити. Тому що, ну так виписані закони, ми вже що не намагалися робити, а у деяких совість не просипається. Я звертався і письмово, значить, і до них, і до керівників їхніх політичних структур і фракцій, які вони також зневажають. Тут просто не розумію людей, навіщо їм оцей депутатський значок, коли вони не виконують свої повноваження.